Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Вранці окупанти обстріляли Костянтинівку. Один чоловік отримав поранення, пошкоджено 6 будинків. У прифронтові села Торське та Зарічне поліцейські екіпажу «Білий Янгол» доставили хліб та гуманітарну допомогу. Понад рік чекає чоловіка з полону. Жителька Донеччини звернулась до усіх можливих організацій, аби повернути коханого додому.
На ранок 5 вересня російські окупанти відкрили вогонь по Костянтинівці. Внаслідок обстрілу отримав поранення місцевий житель. Про це повідомив Суспільному начальник міської військової адміністрації Олексій Рослов.
О 6:10 відбувся ракетний обстріл міста Костянтинівка. Тип ракети ще встановлюється. Внаслідок обстрілу постраждала одна цивільна особа. Стан стабільний, поранення легкі. Також пошкоджено 6 житлових будинків та один легковий автомобіль.
За даними Рослова, вчора окупанти стріляли по Предтеченському старостинському округу. Травмованих та загиблих немає. Протягом минулої доби внаслідок російських обстрілів травмовано двох жителів Авдіївки та Торецька, повідомляє прес-служба поліції. Загалом під обстрілами перебували 10 населених пунктів. У Покровську продовжують фіксувати наслідки обстрілу міста 7 серпня. Комісія документує пошкоджене житло, йдеться на сторінці міської військової адміністрації. Тоді окупанти обстріляли центр Покровська ракетами «Іскандер». Внаслідок ударів загинуло 7 людей, понад 80 жителів отримали поранення. Наразі комунальники вже склали понад 200 актів про пошкоджене майно, зокрема 192 квартири, 19 багатоповерхових будинків, повідомляють у відомстві. СБУ затримала жительку Новогродівки, яка передавала російським окупантам відомості про оборонну сферу ЗСУ, повідомила речниця Служби безпеки у Донецькій та Луганській областях Галина Прищепа.
Встановлено, що в ніч з 24 на 25 лютого зловмисниця від своїх кураторів отримала завдання ставити червоною фарбою у вигляді хрестів мітки на будівлях правоохоронних органів, а також місць можливого проживання бійців Сил оборони України. Вона разом із своїми поплічниками також особисто обходила місто, збирала інформацію в оборонній сфері і ставила ці мітки. Також їх фотографувала і в якості звіта відправляла своїм кураторам. За кожну таку мітку вона мала отримати по 2000 гривень.
Суд виніс вирок жінці 12 років за ґратами. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Кабінет міністрів погодив звільнення начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка з посади. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі нардеп Ярослав Железняк. Павло Кириленко очолив Донецьку обласну адміністрацію 5 липня 2019 року. До того він майже 2 роки працював військовим прокурором Ужгородського гарнізону Західного регіону. На момент призначення Кириленкові було 33 роки.
Мешканця Лиману, який здавав позиції ЗСУ та Нацполіції окупантам, засуджено до 14 років ув'язнення. Вирок виніс індустріальний районний суд Дніпропетровської області за статтею "Колабораційна діяльність".
Інформацію у вигляді текстових повідомлень через заборонені однокласники він передавав своєму знайомому представнику окупаційних військ Південного військового округу Збройних сил Росії. Під час фільтраційних стабілізаційних заходів в Лимані співробітники СБУ затримали ворожого інформатора. Наразі його засуджено до 14 років позбавлення волі.
У квітні 2023 року, вже після того, як українські захисники деокупували місто Лиман від загарбників, місцевий мешканець вирішив допомагати окупантам і передавати їм інформацію щодо місць дислокації українських захисників на території населеного пункту.
На броньованому автомобілі екіпаж поліцейських «Білий Янгол» прямує до сіл Торське та Зарічне, що під Лиманом. За кілька кілометрів йдуть бої, каже поліцейська Валерія Чернікова.
Наразі в населених пунктах залишається жити мирне населення. В Зарічному перебуває понад 500 осіб, в Торському майже 200 людей. Населені пункти піддаються ворожим обстрілам. Є серед місцевого населення загиблі та поранення.
До сіл, які постійно перебувають під обстрілами, поліцейські їдуть, аби доставити хліб та гуманітарну допомогу місцевим жителям.
У нас сын в Киеве уговаривает, долго вы там будете охранять Миллионы, да.
У вас и дом он разбит, да?
<laughs> Так мы перезимовались.
Да?
Окна повыбивала, угол вот этот вот в доме там нарушила. Ну, перезимовались.
Ну, все живы остались, да?
Слава Богу, да, живы.
Вот неділю назад тоже два чоловіка вбито на Побєді. Тоже ракета прилетіла.
Деякі люди повернулися з евакуації. Одна з жінок розповідає, коли повернулись, будинок вже був пошкоджений обстрілами.
А вы же вернулись, да? Осенью то есть?
Вернулись. Коли ми? У маї місяці.
22-го года.
Дороги вздовж сіл пошкоджені та знищені будинки жителів. Поліцейські доставили хліб пенсіонерці, яка залишається в прифронтовому селі.
Вчора прилетів ракета.
Далеко від сюди?
Тут домов 5, может.
І що там? Хто там був?
Три человека погибло.
Внаслідок обстрілу окупантів днями в селі загинули три людини, каже поліцейська Валерія Чернікова.
Вони нещодавно повернулися з евакуації. До цього вони знаходились в більш безпечному місці, але повернулися додому.
Людям у прифронтових населених пунктах поліцейські щодня привозять гуманітарну допомогу та пропонують евакуацію. Марія Гречко, Суспільне новини, Донбас.
Російська армія 2 тижні намагається прорвати оборону українських військових в районі Новоєгорівки, повідомили в Луганській обладміністрації.
Росія не відмовилася від намірів захопити Луганську і Донецьку області, продовжує сюди підтягувати свої резерви, кидати сюди свої всі основні сили. Вона постійно робить ротації, намагається міняти підрозділи місцями. Отримавши по зубам так досить ґрунтовно, як він це отримав напередодні на Лимано-Куп'янському напрямку, противник відмовився наступати і вдався до обладнання своїх позицій. Вирішив закріпитися на рубежах і закріпитися на своїх позиціях.
Вікторія показує фото свого чоловіка під час виходу з Азовсталі. Жінка знайшла його на інформаційних ресурсах окупантів. Про цей крок чоловік попередив Вікторію.
Фото не повністю. Я знаю, що у Діми є поранення ноги. Це те, коли він вийшов на зв'язок, це я дізналася. Він худів. Він у мене зовсім він здоровий, він 110 кілограм, 1,83 м в нього зросту, він високий, але він худий був. Дуже-дуже худий, оці штани в нього на підв'язочках, замучений.
Чоловік Вікторії у 2020 році пішов до війська добровільно. Службу проходив під Бердянськом. З початку повномасштабного вторгнення його підрозділ боронив Маріуполь. Згодом Дмитро потрапив на Азовсталь.
І все, з ним зв'язок зник. 2 неділі ми не знали, де вони, що вони. Вони не відповідали ні на дзвінки. Потім довгий період я не мала зв'язку. Мені прийшла смс від хлопця, де він пише, що просив передати, що я живий, здоровий, немає зв'язку, як появиться, я вийду. І надсилає його фото, його смс-ки. Все, потім знову тиша. А коли він уже вийшов знову на зв'язок, я дізналася, що він в Азовсталі. Ми з ним спілкувалися по телеграму, по відеосвязі. Я бачила, як ззаді все летить, вогнище, оце все, але не звертала вже увагу. Він єдине, що казав, я не чую її, перестань хоч бахкати. Це його мрія. Він у мене по професії, він кухар, але працював він на ЖД-станції, він працював. І це була його мрія, він волів бути на професії військового. І в 20-му році, поки я була на роботі, він пішов в тиху і підписав контракт. І так я прийшла з роботи, він мені каже, все, я підписав контракт. І так він пішов, він дало, пішов 55-ї окремої бригади.
Служив там, був у Десні, навчався, має заслуги. Він нагороджений 7 мая 22-го року, він нагороджений президентом за відвагу країни. Це вже як вони вже були в Маріуполі.
Подружжя родом з Костянтинівки. Навесні минулоріч у їх будинок влучила ракета окупантів.
Я була в місті, але не знаходилася в своїй квартирі, була в мами, тому що сама не залишалася в квартирі. І за обстрілів. Я прийшла в квартиру взяти свої речі. Ми тільки вийшли з квартири і буквально через 3 хвилини пролетіла ракета під дом. І все, квартири більш немає. Нам квартира ця важко дуже досталася. Ми з чоловіком брали кредит на цю квартиру. Потім ми тільки закінчили ремонт. Ну, діточок хотіли ж народити, щоб було своє житло, щоб було де жити. Діма закінчив би службу, бо все одно повернувся б до цивільного життя. Якось, щоб був свій куток, тому що скитатися по життю воно не також хочеться. Але прийде, в нього нічого немає.
Під час евакуації з Костянтинівки Вікторія з рідними перебувала на вокзалі у Краматорську, коли російська армія випустила ракету по мирному населенню. Жінка каже, врятувались чудом.
Я пам'ятаю, як ми переступали ці ноги людей, які лежали. Ну, знаєте, це як в тумані. Я як зайшла до вокзалу і стався цей обстріл, ми полягали на пол. Я хотіла встати, тому що в мене на вулиці була мама, і я кинулась, не було свекрухи, не було свекрухи з малою. Я кинулася за них, і я хотіла встати, мене придушили до пола, тому що летіло скло, летіло, люди лежали порізані. Коли я піднялася, я не знала, що мені робити, за що. Я набираю свою маму, я хочу спросити, як вона, тому що там, де я її садила, горіли всі машини. Їх практично не було. Я її набрала, але вони успіли від'їхати. І, слава Богу, врятувалася свекруха з малою, тому що вони якраз були, повела дитину до туалету, і чоловік пропустив їх не в жіночий, а в чоловічий. І якраз це сталося, тому що всі люди, які стояли біля туалету, вони всі загинули. Лише пам'ятаю, як я повернула голову і лежав цей уламок ракети, і на неї було написано таке жахливе «за дітей». І тут розуміння приходило в голову, за яких? За що?
Тепер Вікторія з рідними живе у Києві. Неодноразово зверталась до координаційного штабу та служб, які займаються поверненням військовополонених. Каже, слідкує за кожним обміном.
Дуже радість і сльози. Сльози, тому що ти не бачиш своєї рідної людини. Тільки так. Але рада за всіх повернутих. Хлопців потрібно всіх повертати. Особливо Маріупольський гарнізон, тому що вони 86 днів держали пекло.
Юлія Слабінська, Олександр Тимінський, Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.